Слава Україні! В ефірі підсумки дня першого січня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. Стало відомо про смерть військовослужбовця Сергія Хільчука. Воїн тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження був жителем села Мокрець Турійської громади. Також на війні загинув волинянин Василь Мельничук. п'ятдесятиоднорічний воїн був родом із Сочишненської громади. Не стало героя першого січня на Куп'янському напрямку. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів. На Волині знайшли тіло жінки. Як повідомили у поліції, виданню район Ратне зниклу тридцятисемирічну жительку Ратного. Розшукували із двадцять восьмого грудня минулого року. Вона зникла, повертаючись з роботи додому. Рідні та близькі шукали щодня жінку по закинутих будівлях та місцях. В результаті пошуків, які тривали кілька днів, її знайшли мертвою. Як стало відомо виданню «Волинь-Пост» з власних джерел, пошуковці виявили тіло Тетяни Бляшук, тридцятисемирічної жительки Ратного. Двоє неповнолітніх дітей залишилися без матері. О п'ятій ранку першого січня на позиціях п'ятдесят першого окремого батальйону Волинської бригади Т Р О побував командир бригади полковник Руслан Ткачук. Про це йдеться на фейсбук-сторінці сотої окремої бригади Сил територіальної оборони З С У. На нулі командир Волинської бригади тероборони привітав особовий склад з Новим роком та вручив нагороди бійцям, які відзначилися при відбитті штурмів двадцять п'ятого — двадцять сьомого грудня минулого року. На Волині горів будинок. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, пожежа трапилася тридцять першого грудня у селі Кругель Ковельського району. Вогнеборці ліквідували пожежу в будинку. На місце пожежі виїхали вогнеборці дев'ятнадцятої державно-пожежної рятувальної частини міста Ковель та села Миляновичі. Пожежу ліквідували о тринадцятій двадцять три. Причина займання – коротке замикання, потерпілих не виявили. двадцятичотирирічний хлопець, який тридцять першого грудня ввечері випав з вікна п'ятого поверху багатоповерхівки на Волині, перебуває в важкому стані у відділенні реанімації. Як повідомив інформаційне агентство «Волинські новини» завідувач оперативно-диспетчерської служби Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Станіслав Ліннік, бригада медиків виїжджала на виклик з приводу нещасного випадку. Виклик надійшов о шістнадцятій нуль сім. Чоловіка у важкому стані госпіталізували. Російські окупанти завдали ударів по Одесі. Так, вночі першого січня внаслідок падіння збитих Б П Л А пошкоджено щонайменше три багатоквартирних висотних будинки, три приватні будинки, господарські споруди. Також було влучання в припортовий термінал. Внаслідок нічної атаки по Одесі загинув п'ятнадцятирічний підліток. Також у О В А повідомили, трьох людей з пораненнями та опіками ушпиталили, ще четверо отримали медичну допомогу на місці. Також росіяни вранці першого січня атакували дронами Львівщину. Як повідомили у Де Ес Ен Ес ворог завдав ударів безпілотниками по Львову та Дублянах. Внаслідок падіння уламків безпілотників відбулася руйнація та займання будівель. Зокрема, окупанти поцілили по двох об'єктах національної пам'яті – університету у Дублянах, де сто років тому вчився Степан Бандера, та музею Романа Шухевича. Він повністю зруйнований. Загалом окупанти запустили по Україні дев'яносто безпілотників, повітряні сили знищили вісімдесят сім ворожих дронів. Головне управління розвідки Міністерства оборони України заявило, що внаслідок удару по російському Білгороду було ліквідовано офіцера Слідчого комітету Росії. Як повідомили у розвідці, внаслідок удару тридцятого грудня минулого року по військових об'єктах Р Ф ліквідовано двадцятисемирічного російського старшого лейтенанта Михайла Конопіцина. У листопаді дві тисячі двадцять третього року його відрядили до Білгорода працювати у складі воєнного слідчого відділу Слідчого комітету Р Ф. Вказано, що до цього окупант воював проти України як командир взводу протитанкових ракет. В Україні з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року зросли мінімальна зарплата та прожитковий мінімум. З першого січня мінімалка підвищується із шести тисяч семисот гривень до семи тисяч ста гривень. Друге підняття заплановане на дві тисячі двадцять четвертий рік і відбудеться першого квітня до восьми тисяч гривень. Змінюється і розмір прожиткового мінімуму. Тепер він становить три тисячі двадцять три гривні для працездатних осіб, дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні для дітей віком до шести років, три тисячі сто дев'яносто шість гривень для дітей від шести до вісімнадцяти років і дві тисячі гривень триста шістдесят одну гривню для осіб, які втратили працездатність. У Польщі в день тридцять першого грудня в дорожній аварії загинуло троє чоловіків. Вони були громадянами України. Як повідомили у місцевій поліції, Д Т П сталося на межі населених пунктів Глівіце та Жерниці, що у Сілезькому воєводстві. Автівка, у якій були українці, врізалася в дерево. сорокарічний водій автомобіля Audi а шість на повороті зіткнувся боком з автомобілем Audi а чотири, який їхав з протилежного боку, після чого не впорався з керуванням, з'їхав з дороги і вдарився у придорожнє дерево. Троє чоловіків загинули на місці. Королева Данії Маргрета Друга під час своєї новорічної промови оголосила про зречення від престолу. Трон перейде її синові кронпринцу Фредеріку. Про це йдеться в її заяві, опублікованій на сайті Королівського палацу. Маргрета Друга зауважила, що чотирнадцятого січня буде п'ятдесят два роки відтоді, коли вона стала королевою Данії. Королева розповіла, що в лютому дві тисячі двадцять третього року вона перенесла операцію на спині. Відтоді, за її словами, вона почала думати про те, що настав час передати відповідальність наступному поколінню. У центральній частині Японії першого січня стався землетрус магнітудою сім і шість бала. Як повідомляють місцеві ЗМІ, через землетрус знеструмлено близько тридцять три тисячі будинків у центральній префектурі Ісікава. У сусідній префектурі у кількох місцях зафіксували тріщини на дорогах та пориви водопровідних труб. Японське метеорологічне агентство оголосило попередження про цунамі для прибережних регіонів країни.